Ви ж точно помічали, що вони стають символами у нашому житті. Хтось боїться Чорної п'ятниці 13-го, хтось загадує бажання, помітивши однакові цифри на годиннику, а хтось навіть обирає дату весілля за щасливим календарем. Всім привіт! З вами я, Каріна Хольвінська, і сьогодні я розповім, звідки це все взялося і чому ми так любимо забобони, пов'язані з числами. Отже, число 13, напевно, це найвідоміше нещасливе число у світі. Його коріння сягає ще біблійних часів, коли на таємній вечері Юда, 13-й гість, зрадив Ісуса. Згодом страх перед цим числом поширився і на сучасний світ. У деяких готелях навіть немає 13-го поверху чи кімнати з таким номером. Цікаво, правда? А ви боїтесь п'ятниці 13-го? Особисто я – ні. Але я завжди помічаю, що цього дня всі поводяться обережніше. Ще один числовий забобон – це однакові числа. 11, 11, 22, 22. Люди вірять, що в цей момент можна загадати бажання, і воно обов'язково збудеться. А от психологи кажуть, що це явище називається апофенія – схильність шукати смисли там, де їх немає. Але ж так хочеться вірити в магію моменту, чи не так? Особисто я завжди загадую бажання, коли бачу однакові цифри. Навіть якщо це просто забавка, настрою точно додає. А як вам ідея щасливих дат? Наприклад, багато пар обирають дату весілля на основі чисел. Вважається, що щось на кшталт 0707, 2202 приносять удачу. У Китаї ж, наприклад, число 8 символізує багатство і процвітання, тому дати з великою кількістю вісьмірок там надзвичайно популярні. Але крім щасливих дат, є й фатальні. Скільки разів ми чули прогнози про кінець світу, нульові роки, магічні комбінації чисел, щось на кшталт 21.12.2012. І щоразу нічого не стається. Однак ці дати завжди привертають увагу, адже страх перед невідомим – частина людської природи. І ось цікаво, чому ми так чіпляємось за числа, забобони, пов'язані з ними. Це, по суті, наша спроба знайти порядок і сенс у хаотичному світі. Ми хочемо контролювати долю, навіть якщо це просто умовність. Чи варто боятися числа 13, чи рахувати секунди до загадування бажання? Це, напевно, справа кожного. Але одна річ точно – числа – це не просто символи, це історії. А якщо ці історії роблять нас щасливішими, то чому би ні? Ой, ледь не забула розповісти. Ви знали, що у спортивних змаганнях багато спортсменів обирають щасливі номери для своїх форм. І вони вірять, що це допоможе їм виграти. Або ж у бізнесі важливі контракти часто підписують у певні дати. Наприклад, із великою кількістю вісімок. Якщо це Китай, чи у магічні дні на кшталт 0707. Тобто, навіть у сучасному світі, де здається, що наука і логіка панують над усім, числа продовжують впливати на нас.
Тож наступного разу, коли ви побачите однакові цифри, наприклад, 11 11, спробуйте загадати бажання. Можливо, саме воно збудеться. А з вами була Каріна Хольвінська. До нових зустрічей. Па-па!